Зараз ми знаходимося в місті Острог, яке є колискою знатного роду князів Острозьких. Також його називають Волинськими Афінами, а ще Острог має статус молодіжної столиці України. Особливе місце в історії Острога займають барбакани, які ми сьогодні відвідаємо. Барбакан – це рідкісна фортифікаційна споруда шістнадцятого століття. Ці укріплення слугували передовим захистом, з'єднуючи вежі та мури, створюючи неприступну фортецю. Татарська вежа – одна з найдавніших оборонних споруд міста, зведена в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Вона виконувала роль захисту від нападів татарських орд, звідки й отримала свою назву. Ми запитали у керівника туристично-інформаційного центру міста Острога Мирославу Садовець про важливість цієї пам'ятки архітектури для туристів.
Насправді татарська вежа є дуже популярна серед тих, хто приїжджає в Острог. Коли ми проводимо оглядові екскурсії, туристи зазвичай говорять, що вони хочуть побачити саме цю вежу. Отак вони її чомусь вподобають завжди.
У теперішній час є інша популярна назва вежі, а саме культурний барбакан. У дві тисячі вісімнадцятому році завдяки перемозі в проєкті «Малі міста. Великі враження» було проведено роботи щодо відновлення вигляду вежі. Зараз споруда слугує платформою для проведення виставок, театральних постановок, лекцій та майстер-класів. Завдяки своїй стратегічній ролі Луцький барбакан відігравав ключову функцію у зміцненні оборонної системи Острога. Сьогодні у цій пам'ятці архітектури розташувався музей книги і друкарства. Чому барбакан в Острозі називають Луцьким? Нам відповів старший науковий співробітник музею книги і друкарства Анатолій Хеленюк.
Тому що ця вежа збудована на шляху до міста Луцька, і це був, власне, центральний в'їзд в місто Острог от зі сторони міста Луцька. І от в Острозі, власне, в Луцькій надбрамній вежі, в Барбакані шістнадцятого століття, був на той час на європейській частині бувшого Радянського Союзу відкритий повнопрофільний музей книги від А до Я.
Барбакани Острога – це унікальні пам'ятки архітектури, до яких з'їжджаються туристи зі всіх куточків України. Їх варто побачити кожному, тому збирайте валізи і гайда в Острог!